Rapidão, soco, soco, mão fechada, bate, bate, mão aberta, se trocar, se bater fora.
Весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Я від привіт, і не знаю я, але знаєш ти.
Хочу поздоровити вас зі святом. Всіх нас зі святом, побажати нам всім миру й добра, честі й гідності, здоров'я і наснаги. І хочу сказати особисто від себе. Простіть мене, будь ласка, якщо щось в чомусь я завинив або щось не встиг зробити. Бо сьогодні такий день, день прощення, прощення, і ми будемо один одному це, такі слова сьогодні казати. Тоді, тому ще раз кажу, просіть, будь ласка, всього найкращого, зі святом, і все буде гарно! Слава Україні!
За привітання!
Коровай приймаю, з Масляною всіх вітаю!
Прийшла пора пудало палити! Швидше влить на масляну, треба палити гаразди! Щоб вони не селилися у домі, щоб були ми з ними всі незнайомі. Хай вогонь! Ваші оплески!